Пожню свою роботу, можна сидіти на місці цілий день, а можна навчатися битися з катаною. Буду як черепашка ніндзя. Доброго дня. Я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть що у валізі. Ні, Нам такі лікарі не потрібні, так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре. Якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити за допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте ні, краще перевірте у в'язненого. Він виглядає болісно. Ось він лікарю. Огляньте його. Hey. Що? А точно. О, у мене дуже болить живіт. Здається, він насправді хворий. Не заважатиму вам. Клізма справа особиста. Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну я. Це ж твій дружок. Дружок. Ні, це ж кіт. А мій дружок це. Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся. Я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприц з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол і ніяка алергія не страшна. No. Не треба укол краще біжи за кошенями, бо вона зараз сам видасть. А я, я oh. якось впораюсь. Зараз you на мене чекає смачненький обід. Звідки до кошеня? Як він проник будівлю? Нічого страшного. Кошеня пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Іди. Ой-ой! Здається, нас помітили. Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм. Привіт, я прийшла прибиратися, пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне? Я лише прибиральниця. Хочете кіткат? У мене є Ого, велике дякую. Але навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показуйте, що у відрі у відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно. Що ви пристали до мене? У мене таких, як ви, десять будинків ще. Так що не заважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура, дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох, але він лише один. Не може бути. Я знайшла цілих трьох золотих рибок. Рибок. Хто взагалі рибок називає дружками? Це не він, мій дружок. Тихо, поліцейська йде. Ховай рибок. Сховати? Але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, унітаз. Там же вода, це означає, що рибка водить цілості та безпеці. Сподіваюся, вона нічого не запідозрить. Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. Ой, тоді ми терміново залишаємо будинок. Ей! Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре. Привіт, мене звуть Джер... Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза, перевіряйте. Все добре, я можу вас пропустити. Okay. Проходьте. Хоча Stop. стоп, для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався. Я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець Так, таке буває часто. Тут це просто. потрібно Треба взяти звичайний скотч. Скотч? Так. Проходьте. Знову okay. начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте, у нас тут якраз проблема зі світлом. Чи не могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до Енді. Точно, щоб це зробити, потрібно всього проколопати в стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніше ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще щедрі. Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Інді побачить свого дружка. Мій гарний. Лізь у дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це щур? What? Що сталося? Звідки встріні oh -oh. Ой! Поки що не пізно, треба валити. Hey. Доброго вечора, я впіймала небезпечного злочинця. Це тхір злодій. Потрібно його в камеру сховати. Hmm. Дорогу давно всі намагалися зловити. Okay. Проходьте, камера там. Біом-біом. А де мій бананчик? Що там діється? Джейн, ти принесла дружка. Hello. Так, ось він. Ну як? Радий бачити свого друга. No. Друга, але це тхір. Вони ж мотрошні. Це не мій дружок. Hey. Як мені це набридло? Бідолашна я, бідолашня звірятка. What? Так, так, що What's тут that? відбувається? Хвилинку. Uh. Ви ж не поліцейський. Uh -oh. Я маю застосувати до вас відповідні заходи. What? Ей, а де ще моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це не красиво. Нам час просимо пробачити, але ми пішли. Стоять! <рес> я все одно вас на нас дожену. Ні, не доженеш. Я не дозволю. Знаєш, що? За таке, я не буду тебе годувати. Ось банан. І це ти їстимеш весь день. Приємного апетиту. Пропустіть мене, я привіз їжі для ув'язненого. Сподіваюся, hey. всередині немає ніяких тварин, okay. а то була у нас нещодавно одна з хором. Що ви? Які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно, а я можу взяти собі крильця. Я така голодна. Звичайно, смачного. Дякую. Нарешті і я поїсти нормально зможу. What? Так, так? А звідки шерсть? Здається, зрозуміла. Енді, це я, Джейн Я привезла дружка. Правда, нарешті я вже втомився чекати. Я за ним дві години ганялася, який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик, а Мені потрібен тихо, йди поліцейська. Я це зрозуміла, це знову ви. І знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками. вони там. Та ви що? Ні, там нікого немає. Ви не доведете. Не може бути. Усередині точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на кришцях. Бачите нікого, вам здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю, ви його десь ховаєте. Ви прощу, я нічого не бачив. Мене просто годували. Який кролик молодець. Зміг під капелю застрибнути. Стояти, Ви куди направилися? Розумієте, я прийшла до Енді. Я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Просто малюк вже скуче за татом. Малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, у шукрати не пролазить. А лови його він тікає. О, божня сосиска, що знову сталося? Чому поліція перетворилася на зоопарк? Ей, песі, ти куди зібрався? Поможіть на мене! Здається, це шанс випустити Енді і ключі саме тут. Ти можеш мене випустити? Так, зараз! Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу. заспокоїти цю тварину. Хочеш сосиску? Що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся за грати Так, так. Що ви тут робите? Нічого я взагалі просто стою. Дружок, тепер ти будеш з господарем щоб доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом. А я можу піти додому. Останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно. А я пішла обідати. Учисно ціто не в образі. Сікла що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки морзиною великого людяника. Мій теж так собі, але він хоча б не такий великий. Дівчатка цього разу нам явно не пощастило. але найбільше не пощастило кинді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха вжила. Фу, яка гидота. У мене в була жива муха. А ви чого смієтесь? Болі, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак людяники справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться усередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в вніс. Боляче. мій біний носик. Теж мені подруги ще сміються. Кенді на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. Насмак льодяник і справді дуже навіть нічого. В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Тенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей людяник. Ой, ти обережніша з кувалдою. Отак. Ну, все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А я вже рибка. Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива! І вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді повила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бритва, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я. Окей. Okay. Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені. Awesome. Ух ти. Проти подивіться, який гігант дістався мені. Oh, я розумію, шоколадний батончик oh, зара. Але ти їстимеш першою. Okay. І з задоволенням я сподіваюся, що моя шоколадка, хоча б найсмачніша, їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету спробую. непогано, дійсно дуже смачно. Стається, я швидко з нею впораюся Що ж тепер okay. я дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок твікса. Це неможливо, смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу? Обережно! Ти такими темпами на шоколадам засиплеш. Очним шоколадом, хіба це погано. Щось втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой, не перевайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я з їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому їх лакоричневі. Зате я всіх розвеселила. Ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота. Все таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун. Точніша його частина. А Ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота. Який соковитий та солодкий кавун. Я швидко з ним впораюсь. Смакота. Тільки ось куди подіти кісточки. Ліла, допоможи. О! Так. Олі, твоє лесіння пробила оболонку мого колуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, як смачно. До того ж, дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота. Щось мені підказує, що шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто захотів. Як же мені пощастило? Дівчатка, я так налопалася. Ну що, зараз настав час для твоєї кісточки? З'їсти кісточку від кавуна це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати. Awesome. Ну, давай. Uh -oh. Ух ти, як швидко все сталося. Mm -hmm. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. Mm -hmm. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку! Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію, ти так смішно їси, але ти велика.